Доброго ранку, люба малеча! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами розпочинаємо бесіду про комах.
Червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, так, правильно. І частіше вона пофарбована в червоний колір та усипана чорними цятками. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різним специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику. Мурашка, правильно. Мурахи – це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то й в 50 разів важчі ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики! Пурхають. Метелики, правильно. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому зловити їх дуже важко. Метелики куштують смак їжі за допомогою задніх лапок. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола, правильно. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особини називаються трутнями, бо вони не вміють збирати мед.
У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова. Все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Коник зелений, або, як ми любимо казати, коник-стрибунець, це маленький і неймовірно стрибучі комахи. Стрибок коника може складати біля 2 метрів у довжину. Коники зелені за допомогою скрекотання спілкуються між собою. Давайте послухаємо їхні скрекотання. Малята, кожна комаха має свій дім. Тож зараз я пропоную вам пограти в гру та відгадати, хто де живе.
Де мешкає коник-стрибунець? Правильно, в траві. Де мешкає мураха? Так, в мурашнику. Де живе метелик? На квіточці. А де живе бджілка? Так, у вулику. А де ж мешкає жук-сонечко? Жук-сонечко живе на листочках.
Дітки, ви великі молодці! Я впевнена, що ви правильно відгадали домівки всіх комах. А тепер давайте пограємо в гру та впізнаємо, яка комаха заховалася.
Комар. Гусениця. Бджілка. Коник-стрибунець. Мураха.
Сонечко. Бабка. Колорадський жук.
Малята, комахи хоч і маленькі, але вони такі потрібні у природі. Без них не було б рослин, пташок, тож бережіть їх та не кривдіть. Дітки, а на цьому наше заняття завершується. Яка комаха вам сподобалася найбільше? Я пропоную вам її намалювати. Ну а я вже прощаюся з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!